Скандальний подарунок на сторіччя. Те, що називалося реконструкцією пам'ятки архітектури, перетворилося у вандалізм. Йдеться про п'ятиповерхову кам'яницю архітектора Фредеріка Януша. На фасаді цієї будівлі колись розташовувався металевий каркас, який упродовж столітньої історії споруди був опорою для вітрин та рекламних вивісок крамниць. Та нещодавно нові власники магазину взялися за ремонт. Спершу позбулися стареньких вітражних конструкцій, а потому викинули унікальні ферми.
Під час реконструкції були відкриті ферми, які були ще десь при закладенні того будинку, власне, ферми, які тримали цю конструкцію вітражну. Це ферми, ну, десь початку, початку будови будинку, це початок двадцятого століття, я думаю, десь так. Старі клепані, такі унікальні ферми, які можна було б відкрити і показати, навпаки, показати, на тому заакцентувати, показати на огляд мешканців.
Горе ремонтом столітньої кам'яниці неабияк перейнялися у міському відділі охорони культурної спадщини. Тут кажуть, унікальну пам'ятку архітектури буквально понівечили. Та й документи на реконструкцію були узгоджені уже після початку ремонтних робіт. Тоді як навіть при дрібному втручанні мали б порадитися щонайменше із фахівцями.
Чомусь така дурна звичка, така погана традиція виробилася, що вважається, що якщо це власник будинку чи чогось там, то він власник і він робить як завгодно. Мало того, оскільки це така вітрина екзотична, бо це якби столітнє, можна було використати це як дизайновий якийсь елемент. Абсолютно можна було, ну, при ну, нормальному смаку, так би мовити, можна було це використати.
Натомість в адміністрації магазину запевняють, старовинну металеву конструкцію з будинку демонтували цілком правомірно. Навіть показують дозвіл, щоправда, лише на заміну вивіски та й то не на камеру. Датований сьомим червня. Зустрітися із керівником обласного відділу охорони культурної спадщини, чий підпис, власне, стоїть на папері, знімальній групі не вдалося. Він у відпустці. Утім, в телефонній розмові переконує, ремонт кам'яниці дійсно здійснювали за законом. Мовляв, дозвіл на це дали ще три роки тому.
Проект реконструкції першого поверху даної будівлі був погоджений у дві тисячі десятому році відповідно до норм чинного законодавства. Погоджений архітектором е, Гаркотом. На даний момент е, проект пройшов просто перепогодження, тобто підтвердження, що він є дійсним, тому що він є дійсним, він зроблений відповідно до норм чинного законодавства ліцензованому організацією. Тобто зроблено покращення, покращення пам'ятки. Тому що покращення в В чому заключалось покращення? Викиданні новостворених конструкцій за радянських часів і приведенні до належного європейського вигляду.
Покращення на словах та погіршення в реальності. На новій вітрині вже реконструйованої кам'яниці видно, працювали з нею далеко не професіонали. У розріз із дозвільними документами на вивіску над металопластиковими вікнами висить геть інша, непропорційна та незаконна. Із законними дозволами чи ні, та металевий каркас із цієї будівлі все-таки зняли. Вочевидь забувши, що якщо будинок являється пам'яткою архітектури та внесений до реєстру, то він підлягає цілісному збереженню. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини чотириста два.